Зараз ми готуємо очередний груз для П Г Т Камишани. Це наші друзі, які ми допомагаємо вже на протязі року. Будьте добру!
Для наших подопечных Херсонской области, Камышаны, Белозерка, Учхоз и другие, да, и другие населенные пункты.
Там для всех нуждающихся.
Пеленки одноразовые, одежда, одеяло, коляска детская, влажные салфетки, медицина.
Сына. Ходунки, стулья, туалеты.
Висловлюю велику-велику подяку благодійному фонду «Серце Самарянина» та її голові отцю Роману за таку надану допомогу. Вона дуже-дуже важлива. І американським друзям, які турбуються про нас і допомагають. Дякую вам дуже-дуже велике.